Друзі, потрібно швиденько накачати і на воду. А потім вже вам все покажу, розкажу, що до чого. Все готово. На воді поставлю мотор, акумулятор і вперед. На березі причепив держак на сонду. Всередині ехолот, потім витягнув, все швидко приєднається без проблем. Так що зараз на воду пробувати, друзі. Вже не терпиться. Вже цікаво, як буде плисти вона. Це на тройці. Ні, четвірка. А це п'ятка. Нормальна швидкість? Фіт.
Добре? Якраз для мене.
Що, друзі, я вам скажу? Перші враження дуже цікаві. Моторчик тихесенько працює, навіть не чути. Сьогодні все, друзі, перший раз. Ехолот перший раз на воді, лодка, мотор. В цьому місці, друзі, є приямок. Так, а ну зараз ще раз пропливемось, подивимося. Так, приблизно тут, отак. Буду завозити десь так метрів 15-20 від берега. Друзі, дивіться, зараз вам покажу цікаве місце тут. Дивіться, який тут де приямок. Бачите? Тут є такий приямочок. І тут дивіться. Дивіться, непогане місце тут. Бачите? Ці точці. То можна на день ставити, наприклад, в яму, а в ніч ставити на виході. Так що є тут, друзі, непогане одне місце. Зараз йдемо швиденько, монтуємо оснастку і завозимо. Тому що час уже. Тут же такого нічого цікавого немає. Такі бугорок є на дні. Йдемо, друзі, зараз швиденько завозимо і будемо жарити шашлик.
Що, друзі, рибку спіймали, такого лящика, чуть-чуть більшого розміру. І оснастка на сома. Сьогодні будемо ловити на підводний поплавок. 1,50 м довжина оснастки, поплавочок і два гачки на дно. Поплавок буде рибку піднімати з дна, відповідно, вона на дні не залягне і сом її, як схоче, підбере знизу. Запхали в ноздрю і цією резинкою, щоб рибка не злетіла. Отак от виглядає. Один гачок вільний збоку. Все, друзі, завозимо. Все, друзі, один завезли. Зараз другий. Швиденько завеземо і будемо вже займатися кухнею. Бачите, друзі, я відпускаю фурціон. Просто собі пливу, а дружина вже робить все далі. Намотає, відпустить. Взяв камінь леску. Бачите, вона навіть знає, що у мене що має бути. У мене в лодці. Камінь і леска. Так. Мальочок там є. Камінь є. А камінь, знаєте, друзі, для чого? Ану напишіть коментар, якщо ви знаєте, для чого камінь. Я думаю, сум'ятники знають. Так. Погнали. Раз. Два. Єс. Так. Не спіша, головне. Не спіша. Так. Тут було таке цікаве дно. Зараз подивимося, де воно є. Десь тут було непогане місце таке.
Так, щось знайшов. Щось таке був тільки що цікаве знайшов. Попробуємо ближче до берега дати. І зараз будемо ставити. Все, друзі, поставив. Дві оснастки, хочу ще поплисти, подивитися. Тут одне місце біля труби. Зараз буду вертатися назад. Ну що ж, друзі, уже закинув два вудилища. Трошки тут поплавав, ехолотом подивився. То, що мали зробити, зробили. Тепер чекаємо на рибку. Йдемо готувати вечерю. Сьогодні знову вже сонечко, дивіться. Так як вчора ми приїхали, ховається за горизонт. Класно. Як сьогодні день? Сподобався тобі? Супер.
Сонячний.
Оперативно розпалили вогонь. Зараз закинемо вуглі дерев'яні такі з дерева і швиденько розпалимо. Шашличок пахне. Просто капець. Друзі, дивіться, яка смакота. Ще сира, правда, але до того йде. Жар гарний. Супер. Все, друзі, шашличок готовий. Дружина зробила такий смачний салат. Перчик. Така вечеря смачна.
За цілий день апетит проявився.
Ну то ясно. Ти працювала сьогодні, помагала мені. Пальчики оближеш.
Я вже не можу відірватися. <laughs>
Солодкий де.
Я вже не можу відірватися. Друзі, знаєте, що я собі думаю? Якщо б я їздив постійно на рибалку кожен день з дружиною, то я би, мабуть, поправився на кілограм 30. <laughs> Удома часу немає, коли поїсти, а на рибалці, на природі це святе. Що, друзі, ми вечеряємо. Хто, можливо, зараз їсть, вам смачного і нам смачного. О, красота. Швидко стемніло. Правда?
Угу.
Влітку день довгий, а ніч коротка. Що зараз вже за 6 годин сонце сходить. Ну, в 4-й годині вже починає сонце сходити помаленьку. Вдень трохи вітер дув, але зараз тихесенько так. Чуєш, як всі співають гарно.
Цвіркунчики.
Цвіркунчики, ну. Аж так, як заслухаєшся, аж спати хочеш.
Вечір.
Ну. Собі в травиці там сидять і цвіркають. <laughs> Але це тільки що як спінінг задзвенів, запікав, то я аж, блін, проснувся. Я думав, що вже сом клюнув. Так досить сильно задьоргало. Правда?
Угу.
Получається, що цей перший, що я завозив, то я його набагато далі кинув, правда?
Угу.
Досить далеко так.
Цей ближче другий.
Це ближче.
А цей другий, що я завіз, там взагалі щось таке непонятне дно. Такий великий горб на дні, потім невеличкий приямок, і так якби щось було велика коряга чи камінь на дні такий здоровенний. Цікава така локація там, ну. Я там поставив теж малька. Ну ти, Христя, розкочегарила. Не кидай так багато.
Воно дуже сухе там так.
Ти що? Дивись, на листя зверху. Аж листя зверху горить.
Ну не горить.
Як рухається. Ти що тут так печеш? На метр розпалили вогонь. Ого. Ти хочеш, щоб зараз <laughs> пожарники приїхали? То сухе і воно горить дуже сильно.